Біль, яку ми носимо в собі за війни, темрява, яка огортає дуже часто нас або наших близьких і наше оточення. І в цю ніч, в ніч нашого страждання, в ніч нашої болі, світло Ісуса Христа, яке є посеред нас, може війти в наше серце і впорядкувати наше життя, впровадити світло і зрозуміння. Це тільки Він може зробити. Тому, коли ми чуємо «Сьогодні вам народився Спаситель», сьогодні нам народився той, який має світло, силу, благословення, мир. Той, який має, він є посеред нас. Він для тебе і для мене має тепер ту благодать, яку моє серце і твоє серце потребує. Це Спаситель, це дитя, але водночас це володар, це цар, це провідник. Це не кесар Август спасає, а це Христос Спаситель, який став людиною, це Він нас спасає.